Я відмовлюсь куштувати в тебе дома їжу.
Що сталося?
Я тут просто сижу, тримаю себе в таких руках. Просто тримаю, щоб встати і не тебе так за всі рази, коли ти била своїх дітей.
Це було один раз, то, то що Ліза не давала
Да, скільки разів це було.
Ні, сказали
телефон.
Да вона не повинна тобі
не один раз.
Тихо, я балакаю, не перебивайте.
віддавати. Ні, вона не повинна давати тобі свій телефон. Не повинна.
Повинна, я, я її виховую. У нас в сім'ї є правила, ми вночі телефони не дивимося. Ліза не хотіла його віддавати напроч, а я його забирала. Вона буде дивитися дурню, а потім буде творити мені дурню.
Всі твої... Де?
Да, таку дурню, як ти з нею робиш.
Ти, ти будеш виховувати підлітка, тоді ти будеш мені щось розказувати.
Де двадцять дві книги? Це єдиний твій аргумент?
Зараз ти можеш сидіти мовчки. Чому ти взагалі виховуєш мене, як мені треба виховувати мою доньку?
Давай я тебе щас потіліпаю за волоси, як ти свою дочку.
Варь,
Давай.
Я розказую, а ви тихенько сидіть, закривайте ротики свої.
Закривай свій рот, потому що ти не должна була так делать зі своєю дитиною.
Вона вчепилася за мене і почала мене бити.
То, що вона, слухай,
коли вони хочуть розказати це татові, ти їх б'єш потім ще сильніше.
Ліза підліток, і вона може ще й преувеличувати, щоб ви знали.
Я завтра приїду. Коли попала в око, і в неї синець під оком залишився.
В неї не було синця, вона обманює.
За... Да, ну ти била в око.
Дитина, яка розвитком у дванадцять...
В неї не було синця. Ну, ну що ви придумовуєте? Ви слухаєте підлітка, в якого гормони скачуть.
Почекай, почекай, Мирослав каже, що ти можеш вдарити по обличчю.
Кухонною тряпочкою.
Яка різниця?
В жодному разі не можна бити дитину.
Це не норма бити.
Це не знаєш таке підлітки.
Вона дитина, ти що? Ти вообще просто непробиваема людина.
Вона сиділа і плакала.
То, що ви її довели, нічого їй було доводити. Треба мені було зайти і вивести її звідтіля. Ви не були в моїй шкурі?
Каже, ми кажемо те, що говорять твої діти.
Я взагалі тебе слухати не буду.
Дзвонила.
Ти для мене нуль, і ти теж.
Ти...
Тихо, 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 тихо.
Іди сюди. Послухай мене, якщо ти ще раз дитину візьмеш за коси тіліпать і головою бить, і якщо ти вважаєш, що це правильно, я тобі клянусь, я тебе задушу своїми руками. Ти мене поняла? Я не чую відповіді.
Відійди від мене.
Така, каже, ти для мене ноль повний.
Я розумію, що ми всі на емоціях, але це було перебор.
Більшого позора в житті просто я ще не бачила. Нічого, все, я тримаю по сім'ї, я не хочу нічого, я сказала. Я сказала, все, це конець.
Не треба було їх хапати за волосся, ну це теж не норма.
Я під... Я... Дитина постояти за себе не може.
Але ви так само зараз робите насилля.
Ми показуємо, що відчуває її дитина.
Насилля порождає насилля. Тепер ви зробили те саме.
То хай відчує те, що вона робила зі своєю дитиною.
Хоча б треба було розібратися. Від того, що ви, ви її потягаєте за волосся, вона нічого все одно не зрозуміє.
Хай скаже дякую, хай скаже... Вона відчує, вона відчує.
Відчує. Шкода я Валю, ні, не шкода. Тому що Валі своїх дітей не шкода.
Я своїх дітей, можна сказати, що я взагалі не б'ю. Хіба тряпкою так ляпну. Спасибо тобі, Ліза. І ще й бреше, що мати її б'є кожен день. Ці за чисту монету все восприйняли, все, Валька така, на тобі дура. Завтрашнього дня куплю тобі телефон кнопочний, ти будеш телефоном кнопочним ходить, поняла? Забираємо в неї телефон, вона б'ється з усіма, як дура, ота, блін, задовбала вже, жизнь нам всю спортила. Сміється, диви, йому теж весело. Не то, щоб сказати, бідна дружина, нікому я в цій житті не нужна.
Дівчата, давайте я пересяду, щоб ми змогли продовжити розмову. Якщо вдруг Валя вернеться.
Валя повернулася заплакана, ми чули, як вона плаче у кімнаті.
Даліна, жди повістки в суд, тому що я тобі таке не пробачу.
Добре.
<laughs> Я думаю, до суда е, діло не дійде, тому що Валі не вистачить сили характеру.
Головне, щоб ти не забула, що до тебе приїдуть органи опіки і щоб не забрали в тебе цих дітей.
Я не деспот, діти це зразу скажуть. І детекторів я не боюся, і перевірок не боюся.
Ти прийшла на програму «Супермама», а з дітьми повна лажа.
Рот закрийся.
Свій закрий.
Я тебе взагалі не балакаю і не слухаю.
Позиція маленької дитини. Валя маленька шоста дитина.
Щоб ви тут не перекручували, я хочу вам розповісти правду. Я Лізу не била, я забирала в неї телефон, а вона пручалася і штовхала мене, кидалась на мене просто як звір. І я кажу, будеш мене зараз так хватати, ой, ну вибач, будеш мене зараз так хватати, то ти зараз мене заробиш, бистро дала телефон.
Валь, дивись,
І я в неї забрала телефон і пішла.
Та ти телефон, ти дитину побила.
було таке, що ти її хватала за волосся, і вона ударилась об стіну.
Все. Вона сама психонула і отак...
Ударилась сама головою.
Добре.
Вона просто так видірнулася від мене і вдарилася.
Походу, Валюша, це ти десь головою об стіну ударилась.
Валь, тоді поясни мені, будь ласка, чому діти так про тебе говорять?
Я взагалі
Це слова твоїх дітей, що якщо Мирослав не зробив якусь хатню роботу, ти також можеш дати ляпаса.
тряпочкою кухонною так ляпнула його і кажу, бігом пішов прибрав, то що я з собою балакати довго не буду.
Ти його вдарила?
Я ж його не кулаками б'ю, я ж його не б'ю, як ну, оця бешена.
Яка різниця?
Я не б'ю своїх дітей, прям що б'ю, убиваю. Махнути, махнути тряпкою – це не бить дітей.
Вони мене не чули, ніхто мене навіть не хотів чути. Їм важливо було в цей вечір побитися, я думаю.
Скажи, Валь, ти любиш своїх дітей?
Ні, ненавижу. Понимаешь, ненавижу прям. Що за вопроси странні? Я прийшла, хотіла доказати свою правоту, ну смисла немає доказувати, тому що дуракові ніколи не докажеш, що він дурень.